Такий матч ми не, ми, ми не грали ще в нашій кар'єрі, щоб ти мав опцію виходу на восьму фінал.
Друзі, це особливий момент, щоб нагадати вам, вболівайте за улюблений клуб разом із Паріматч. Зараз саме час підтримувати український «Шахтар», адже у разі перемоги над Лейпцигом в останньому поєдинку групового раунду команда Ігоря Йовічевича проходить в одну восьму фіналу Ліги чемпіонів. Не можуть зіграти в цьому поєдинку Швед та Зубков, зате готуються до матчу Юхим Конопля. Ми запитали Ігоря Йовічевича, чи зможе «Шахтар» стилістично перебудуватися на цей поєдинок, адже секрет успіху першого матчу був саме у контратаках. Тоді Лейпциг дав забагато простору гірникам, і вони цим скористалися. Але зараз цілком можливо доведеться грати першим номером.
Не завжди виграє команда, яка грає першим номером. Команда виграє, якщо задовольняє всі чотири сегменти футболу і домінувати впродовж дев'яноста п'яти хвилин. Не можеш виграти поєдинок ні в п'ятнадцятій хвилині, ні програти в п'ятнадцятій хвилині. Можеш діяти по футбольному полю, виконувати свій план, вірити в опцію перемоги до самого кінця. Да, нам доведеться завтра, якщо хочемо виїхати у восьму, тільки перемога.
Зараз, на відміну від першого матчу, програвати не можна. Та гра склалася для нас вкрай невдало. Ми були тоді в психологічній ямі. Ми розуміємо, що наш суперник достатньо сильний, але у нас дуже сприятлива ситуація в групі, і ми плануємо цим скористатися.
Марко Розе не має жодного стосунку до першого поєдинку із «Шахтарем». Він прийшов трохи пізніше. Домініко Тедеско звільнили якраз таки після провального матчу із «Шахтарем». Втім, у Марко Розе теж є дуже приємні спогади про гірників і максимально неприємні для української команди. На чолі Менхенгладбахської Борусії він якось обіграв донецький «Шахтар» із загальним рахунком десять нуль у двох поєдинках. Втім, зараз «Шахтар» – це уже зовсім інша команда. Давайте послухаємо, як Марко Розе порівняв той «Шахтар» і нинішній.
Gegen Schachtar Donetsk spielen. Äh, natürlich jetzt neuer Trainer, etwas andere Mannschaft, aber irgendwie doch ähnlich äh, von der Mannschaft.
Зараз інший тренер, але команда дуже старанна. І, як не дивно, структура гри залишилася. Це дуже цікаво.
Ähm, mit viel, mit viel Leidenschaft, ähm, fleißig verteidigt, aber auch eine Mannschaft, die sehr guten Fußball spielt, mutig Fußball spielt, vom Torwart hinten raus.
Видно, що у команди є хист. Шахтар намагається саме грати у футбол, починаючи від воротаря. У них є дуже якісні футболісти, особливо важливі для побудови гри – Степаненко і Мудрик.
Und dann natürlich ähm, ja, individuell Über Mudryk, ähm, Stepanenko, auch hervorragende, hervorragende Strategen, Fußballer, die Spiele ähm, entscheiden können.
Багато футболістів можуть вирішити гру завдяки своїм індивідуальним діям. Це чудова команда, яка захищається наполегливо та з великою пристрастю, але крім того, дуже сміливо грає у футбол.
Щодо втрат Лейпцига, ще довго не допоможе команді через серйозну травму воротар Гулачі. Прилетів на матч Юсуф Поульсен, але він хіба стане ментором у роздягальні. Є і хороші новини. Хальстенберг вже тренується в загальній групі, а Лаймер і Клостерман напередодні повернулися до індивідуальних тренувань. Хай там як, навіть попри те, що Лейпциг в будь-якому разі влаштує нічия, Марко Розе не хоче відмовлятися від перемоги.
Грати на нічию дуже погана ідея. Ми знаємо, проти кого ми змагаємося, про те, що вони грають за свою країну і що в них дуже якісні гравці.
Form war aber ein paar Wochen raus.
Ми хочемо тримати свій ритм, показати хороший футбол і тримати в голові лише перемогу. Адже грати на нічию ніколи не було в інтересах футболу.
Марко Розе вже давно демонструє свою якість на високому рівні. Болівальники Шахтаря так само забути не можуть двох, два роки тому протистояння з Борусією Менхенгладбах і результат, який, який був. Так що його команди дуже агресивно грають, інтенсивні команди. Трошки схема від, змінюється на відміну від інших команд, бо система сама по собі спричиняє декілька проблем всім, але я думаю, що ми справимося завтра і покажемо дуже хороший матч.
Перед стартом Ліги чемпіонів у донецький «Шахтар» майже ніхто не вірив. А тепер команда має чудову нагоду пройти в одну восьму фіналу Ліги чемпіонів. У чому секрет такого успішного перетворення? Про це розмірковували Георгій Судаков та Ігор Йовічевич.
У нас зараз є наша зірка <laughs> Михайло Мудрик, проти, ну, проти нього там багато хто пише і говорить, і трішки, може, не враховують нашу роботу, але я не можу когось виділити. У нас дуже сильна команда, і якщо хтось один випаде, то вже буде це як уламку нашого механізму, і дуже важко нам буде. Для нашої команди кожен гравець важливий. У нас великий колектив, і неважливо, то на заміні хлопці або у стартовому складі, на всіх розраховуємо і усім довіряють.
Думаю, що за виконання високих цілей потрібні люди. Більше і важливіше, ніж самі футболісти, а люди. Бо коли ламається матч, коли стає важким періодом, коли виклики дуже великі, тобі кадр, кадр рішає все, персональність кожного.
І якщо воно, а звичайно на такому рівні, якому зараз є, необхідно мати талант, а всі в них є талант, тоді та персональність множиться на той талант і відображається у таких виконань високих задач, які ми зараз знаходимося.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте вподобайки і вболівайте за улюблений клуб разом із Паріматч, адже Шахтарю зараз дійсно необхідна ваша підтримка. Команда Йовічевича може створити справжню сенсацію, вийти в одну восьму фіналу Ліги Чемпіонів. І це із тим складом, який зараз є у Шахтаря. Молоді футболісти, українці майже без легіонерів. Тому це буде дуже вагоме досягнення. Ну що ж, вболіваємо за Шахтар і віримо в українські команди.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.